Доброго дня! На тесті в мене IP PTZ камера 2 мегапікселя, 1920 на 1080, процесор CPU Ambarella A5S, матриця Sony IMX222. Камера оснащена 10-кратним оптичним zoom, 4 інфрачервоних підсвітки, максимальна дальність 85 метрів. Значить, в комплекті з камерою консоль. По горизонталі 270 градусів, по вертикалі 65 градусів. Живлення камери 12 вольт, технологія PoE не підтримується. Відеопотік Ethernet, вихід, Ethernet вологозахищений, IP67. З підключенням камери до computer проблем не було. Дефолтна IP-адреса надрукована на стікері. Зайшов, побачив, переміг. Відео і тест можливостей я запишу друге відео і все вам продемонструю. Враження від камери дуже позитивні, ціна, якість теж хороша. Всім рекомендую, хороша камера за невеликі гроші.